На TV4 провінційні вісті, інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Українські водії з 1 травня за межами населених пунктів мають рухатися з увімкненими фарами в будь-яку пору доби та року. Уряд минулого року вніс зміни до правил дорожнього руху, а саме у пункт 9.8 щодо сезонного увімкнення дорожнього ближнього світла фар. Раніше водії зобов'язані були тримати фари увімкненими в період з 1 жовтня до 30 квітня. Тепер ці проміжки скасовані. Цю практику запозичили в країнах ЄС. За порушення норми передбачений штраф у розмірі від 425 до 510 гривень. Безбар'єрне суспільство – це завдання, яке ми зобов'язані реалізовувати попри війну та супутні перешкоди. Безбар'єрність стала соціальною ініціативою і відповідальністю поліції Тернопільщини. У час війни впровадження доступності послуг для громадян не припинялося, а радше навпаки пришвидшило інклюзію. Про це сюжет наших колег-правоохоронців.
Безбар'єрність стала соціальною ініціативою і відповідальністю поліції Тернопільщини. У час війни впровадження доступності послуг для громадян не припинялося, радше навпаки, це пришвидшило інклюзію. Перші важливі кроки у створенні суспільства без обмежень поліція Тернопільщини реалізувала ще до початку повномасштабного вторгнення. Зі слів представника департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції Ірини Ніколаєвої, у рамках національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в головному управлінні Національної поліції Тернопільщини та окремих територіальних підрозділах встановлені та функціонують електронні підйомники та пандуси для людей з порушенням опорно-рухового апарату та ампутацією.
Підрозділи поліції Тернопільщини продовжують облаштовувати вільним доступом до приміщень пандуси, таблички шрифтом Брайля та відповідні кнопки для виклику чергових. Спеціальними підйомниками облаштовано 4 підрозділи поліції в області.
Григорій Софіюк, житель села Москалівка Лановецької громади, каже, що, будучи здоровим, ніколи не задумувався над проблемами безбар'єрності. Коли 9 місяців тому через важку недугу втратив кінцівку, зрозумів, що чоловік вдячний усім, хто думає про таких людей, як він.
Тут все файно зроблено. Дякую тим, хто робив, як то кажуть. Все дуже добре.
Як облаштовані та наскільки функціональні електронні підйомники для людей на візках інспектували жителі області у головному управлінні поліції та Чортківському районному відділі. До слова, у Чорткові не просто вдалося встановлення підйомника, адже до будівлі відділу поліції ведуть високі сходи. Проте завдяки співпраці з фахівцями, котрі активно займаються вивченням проблем безбар'єрності, цю перешкоду вдалося подолати. Зі слів голови громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тараса Хоміцького, коли йдеться про реалізацію безбар'єрного простору, саме люди, для яких створюється можливість безперешкодного пересування, мають здійснювати так звану перевірку придатності об'єкта.
Спочатку ми оглядаємо, дивимося, які є бар'єри, та якби, а потім звертаємося до керівників і вказуємо на ті бар'єри, які існують, щоб покращували, удосконалювалися.
І виправляли всі ті бар'єри, які є. Дякую за відкритість.
Варто додати, що в підрозділах поліції області активно проводяться роботи щодо облаштування санвузлів для тих, хто пересувається на візках. Ще один з напрямів безбар'єрності, над впровадженням якого активно працюють у поліції – інформаційний. Незалежно від функціональних порушень чи комунікативних можливостей, люди мають мати доступ до інформації в різних форматах та з використанням технологій. Приміром, на фасадах поліцейських адмінбудівель встановлюються тактильні дошки з позначенням назви підрозділів шрифтом Брайля. Можливість комунікувати з людьми, що мають проблеми зі слухом, поліцейські Тернопільщини реалізували декілька років тому. На номер мобільного оператора відділу служби 102 приймають СМС-повідомлення. Отримана інформація за лічені хвилини переноситься до електронної картки 102 для подальшої реєстрації в єдиному обліку органу поліції та реагування. Безбар'єрне суспільство – це завдання, яке має реалізовуватися попри війну та супутні перешкоди. Тому кожен проєкт, який втілює поліція Тернопільщини в плані надання послуг, проходить крізь призму доступності.
У Тернополі відзначили переможців всеукраїнського конкурсу «Золотий фліпчарт 2024». Кращих обирали в таких номінаціях: «Волонтерська ініціатива року», «Проєкт року», «Молодіжна рада року», «Молодіжний проєкт року», «Громадська організація року» та «Благодійна організація року». Загалом на конкурс надійшло більше 100 заявок з різних куточків України. Організаторами заходу стали представники громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад».
Аби відзначити найкращих у громадському секторі, у Тернополі визначили та нагородили переможців всеукраїнського конкурсу «Золотий фліпчарт 2024». Таку ініціативу втілюють представники громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» вже четвертий рік поспіль.
Минулого року концепцію ми повністю змінили, і конкурс «Золотий фліпчарт» мав на меті зібрати історії боротьби громадського сектору України в умовах війни. Це історії людей, які в тій чи іншій мірі пришвидшують нашу перемогу, допомагаючи військовим та всім іншим людям, які потребують такої допомоги.
Цьогоріч концепція конкурсу залишилася незмінною. Організатори отримали більше 100 заявок від учасників з різних куточків України. Переможці визначали онлайн та з допомогою експертної комісії. Під час голосування на сайті зареєструвалося близько 16 тисяч користувачів, а переможці вимірювалися сотнями й тисячами відданих голосів, розповідає Сергій Волохатий.
На нашу думку, кожна ініціатива важлива, не дивлячись, чи вона робиться в маленькому селі чи великому місті. Головне, щоб над нею працювала команда, яка поставила собі за ціль допомагати Україні пришвидшувати нашу перемогу.
Переможців обирали у таких номінаціях: «Волонтерська ініціатива року», «Проєкт року», «Молодіжна рада року», «Молодіжний проєкт року», «Громадська організація року» та «Благодійна організація року».
Про можливість розказати про свій досвід та можливість перейняти інший досвід наших колег та колежанок та з їхнього дозволу брати приклад, надихатися та щось вже реалізовувати в нашій області.
І це надзвичайно просто тішно, що нашу роботу дійсно так високо оцінили, і це дає величезну просто поштовх і мотивацію працювати далі і здобувати ще більше, більше і більше.
Три нагороди в межах конкурсу «Золотий фліпчарт 2024» отримали представники благодійного фонду «Схід СОС».
Особливо неочікувано це благодійна організація року. Це дійсно дуже важливо для нас, як для фонду, щоб розуміти, що ми рухаємось в тому напрямку, куди потрібно, щоб продовжувати надалі робити те, що ми робимо.
Загалом під час всеукраїнського конкурсу «Золотий фліпчарт 2024» визначили 36 переможців, історії яких надихають, мотивують та додають сил працювати задля пришвидшення нашої перемоги.
Листоноші на колесах. Вітчизняні виробники на замовлення Укрпошти для листонож виготовили прототип нового транспортного засобу. Про це у телеграмі повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Зі зростанням електронної комерції та розвитком доставки лікарських засобів у листонож стає менше газет та листів, вони вже у дії, проте більше посилок. Тож велосипед стає не таким актуальним, йдеться у повідомленні. Тому на замовлення Укрпошти вітчизняні виробники виготовили прототип нового транспортного засобу для листонож. Разом з українським виробником «Ветеранський бізнес» розробили пілотну модель для листонож, яку починаємо тестувати, повідомив генеральний директор Укрпошти. Смілянський особисто випробував новий транспорт і запевнив, що всі закупівлі відбуватимуться у Прозоро. Марафон писанкарства, участь у якому взяли близько 400 учасників. У Тернополі в Центрі науки провели майстер-клас з розпису писанок. Долучилися до нього переселенці, діти з багатодітних родин та сім'ї військових, а також родини, що проживають у складних життєвих обставинах. Більше про захід знає наша знімальна група.
У Тернополі в Центрі науки провели майстер-клас писанкарства для внутрішньо переміщених осіб. Його учасники краще дізналися про старовинні українські традиції та ознайомилися із технікою розпису писанок. Разом із донькою доєдналася до писанкового марафону харків'янка Анастасія Хайдарова.
Я тут, да, намагаюся щось своє малювати, деякі такі елементи взяла звідси, звідси.
Я доробила, можна вже красити.
Фарбувати, так. Ну і такі улюблені свої кольори взяла. Зараз намагаюся почистити і подивитися, що вийшло.
Що можна усе? Красити. Мам, идем красить моє яйце.
А точечки, крапочки зробити?
Не треба.
Жінка разом із донькою приїхала у Тернопіль із Харкова ще на початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, такі заходи допомагають на мить відволіктися від реальності і нав'язливих спогадів. Розписує писанку жінка не вперше. Розповідає, востаннє це робила ще у школі.
Ну, чесно кажучи, в школі то якось <laughs> було набагато легше, я не знаю чому. Сьогодні в мене щось і віск цей не знімається. Ну, але задоволення багато. Запах такий, тому дуже подобається. Класно, класно, в полосочки вийшло, дуже гарно.
До марафону з писанкарства доєдналося як багато дітей, так і людей старшого віку. Юрій Феленко – переселенець з Луганщини. Чоловік розповідає, пробує малювати писанку вперше.
Я трохи вмію малювати, тому мені не важко. Зараз витираю писанку, стираю віск.
Вчиться розписувати яйце переселенка з Луганщини Марина. Жінка зізнається, створює писанку вперше.
Ну, це в мене такий пробний варіант, це перше. А це вже вирішила якісь квіти намалювати, щоб була така весняна полянка. Ну, це не дуже, а це я вже якісь квіточки, от, наприклад, як оце була попитка така намалювати. Ну, щось вже цікавіше вийшло.
Тривалість майстер-класу близько 2 годин. Участь у ньому могли взяти до 400 осіб.
Ми забезпечуємо усіма матеріалами, проводимо короткий інструктаж і даємо волю і можливість протягом цих 2 годин надихнутися українською традицією, зловити оцей настрій великодній, який наближається, незважаючи ні на що.
Такі майстер-класи проводять для переселенців, дітей з багатодітних родин та сімей військових. Розмальовані власноруч писанки вони зможуть забрати з собою додому. Начальниця молодіжної політики Тернопільської міськради Христина Білінська переконана, що такі заходи допомагають об'єднуватися українцям.
Це однозначно об'єднатися в такій спільній, власне, якраз спільному написанні писанок. Зокрема, це традиції, так? Це зберігання наших традицій, це передача традицій з покоління в покоління і однозначно відродження, тому що я вважаю, що кожен українець, українка добре було б, щоб вмів писати писанки і також міг передавати ці традиції далі своїм дітям.
Перемогою для тернопільської команди завершився матч проти футбольного клубу «Гірник Спорт». Гра відбулась у рамках шостого етапу змагань Першої ліги України. Нагадаємо, що жовто-зелені наразі змагаються у групі вибування. Тернополяни активно атакували ворота суперника і змогли забити два переможних гола. Подробиці футбольного поєдинку далі у сюжеті Назарія Голуба.
Тернопільська «Нива» зустрілась із футбольним клубом «Гірник Спорт». Гра відбулась на стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Розпочали перший тайм обидві команди досить активно. Перший небезпечний момент для воріт тернополян стався на 23-й хвилині матчу. Гравець гостей Дмитро Дмитрієв влучно пробив під поперечну воріт «Ниви», але голкіперу Іллі Ольховому вдалося парирувати удар. Протягом першого тайму команди обмінювались атаками, але відкрити рахунок таки не вдавалося. Після перерви більше почали контролювати матч тернополяни.
Епізоді все одно бригада арбітрів зафіксувала офсайд.
Завдяки цьому на 57-й хвилині матчу жовто-зелені відкрили рахунок. Арсентій Дорошенко перевів м'яч на Андрія Різника, а він в один дотик відправив м'яч у ворота. Рахунок 1-0. Після цього тернополяни не переставали проводити небезпечні атаки. Завдяки одній з них Дмитру Галадею на 76-й хвилині вдалося забити другий гол у ворота суперника. Під завершення зустрічі у жовто-зелених ще були моменти, але вони були безрезультативними. Тому матч завершився із рахунком 2-0.
Дімка повернувся, це якраз на цю ігру, це те, що нам треба було. Такий план і був, що Різо має 60 хвилин відпрацювати, він ще й забив гол. Я хлопців вітаю. Діма теж набирає форму, що йому важкувато, він багато пропустив, але він по своїй природі є бомбардиром. Він зробив свою роботу, він поміг хлопцям, вийшов, забив другий гол, на цьому ігра була зроблена.
Наразі після 6 турів у групі вибування тернополяни перебувають на третьому місці у турнірній таблиці. У них 31 очко, а футбольний клуб «Гірник Спорт» на восьмій сходинці, маючи в активі 20 очок.
Коли в тебе є моменти, ти їх не реалізовуєш, то зазвичай, якщо ти не забиваєш, то, як кажуть, наказують нас за це, за наші помилки, які ми самі собі створили. Що ми не забили в першому таймі, а другий тайм повністю провалили. І суперник скористався нашими помилками.
Наступний матч тернополяни проведуть на виїзді проти команди «Діназ» із Київської області. Гра відбудеться 4 травня.
Додаткових вихідних у травні цього року не буде. Так, українці не матимуть додаткового вихідного 1 травня у Міжнародний день праці, 6 травня на наступний день після Великодня, 8 травня у День пам'яті та примирення. Це передбачено дією воєнного стану, який мають продовжити після 13 травня. Тож у травні 2024 року буде 23 робочі дні та 8 традиційних вихідних у суботу-неділю 4, 5, 11, 12, 18, 19 та 25, 26 травня. Нагадаю, повномасштабна війна в Україні триває вже 796-ту добу. І на цю годину у мене все. Добрих новин нам на дні прийдешні. До зустрічі на TV4.